Вітаю, друзі! В ефірі телеканалу "Конкурент ТВ", як завжди, наша рубрика "Запитай у юриста". Під час цієї рубрики я, Валентин Хаймик, відповідаю на ті запитання, які протягом тижня ви надсилали в редакцію нашого телеканалу або ж зверталися до мене особисто по телефону чи надсилали мені в приватні повідомлення. Як завжди, маємо кілька запитань і будемо розпочинати. Отож, розпочнемо з питання, яке, скажімо так, стосується багатьох жителів і, зокрема, запитали в мене особисто, хто може користуватися земельною ділянкою після смерті її власника. Звернувся до мене чоловік і з таким питанням, отож давайте по порядку. Якщо ми говоримо про те, що людина померла і в її власності була земельна ділянка, то після її смерті очевидно, що цією земельною ділянкою повинні користуватися спадкоємці. Якщо ми говоримо про спадкоємців, то вже неодноразово я і в своїх ефірах, і багато юристів повідомляють про те, що в першу чергу треба дивитися, яким чином спадкоємці мають отримати цю земельну ділянку. Зокрема, є два види спадкування. Якщо ми говоримо про спадкування за законом, то відповідно можуть успадкувати спадкоємці першої черги в першу, скажімо так, чергу, оскільки закон передбачає, що до першої черги належать той з подружжя, який залишився живим, відповідно також діти спадкодавця. І відповідно в цій ситуації, якщо в людини була земельна ділянка оформлена, то спадкувати її за законом мають або діти, або чоловік і дружина, в залежності від того, хто помер. Якщо ми говоримо про заповіт, то відповідно тут ситуація трішки інша, і, зокрема, варто дивитися, чи є в заповіті згадка про цю земельну ділянку, і відповідно, чи міститься там інформація про те, хто цю земельну ділянку буде успадковувати. Тобто це може бути прописано таким чином, що, зокрема, саме цю земельну ділянку якійсь конкретній особі передають у спадок, або ж може бути зазвичай усе своє спадкове майно спадкодавець заповідає там тій чи іншій особі. Тому у вашій ситуації користуватися цією земельною ділянкою будуть ті, хто її успадкує, оформить право власності на свою земельну ділянку, фактично отриману по спадщині, і таким чином зможе розпоряджатися з нею і використовувати її за призначенням, і відповідно вже потім також приймати рішення з приводу того, що робити з цією землею, відчужувати, здавати в оренду, якимось чином іншим використовувати, тобто фактично вже новий власник буде вирішувати долю цієї землі.
Друзі, наступне запитання вже стосується, скажімо так, нового прийнятого закону про мобілізацію. Зокрема, кілька питань наступних будемо говорити з приводу цього. В першу чергу звернулися також до мене з питанням, яким чином можна підтвердити факт того, що чоловік сам виховує дитину в контексті от прийнятих нових положень відповідно до мобілізаційних актів. Отож, якщо ми говоримо про самостійне виховання дитини, то очевидно, що потрібно буде в територіальних центрах комплектування надавати всі підтверджуючі документи про те, що ви, як батько дитини, ви здійснюєте саме виховання цієї дитини і утримуєте її самостійно, тобто без участі матері. Закон говорить про те, що є кілька документів, які, по суті, можуть автоматично підтвердити цей факт. Це, наприклад, якщо дружина або мама дитини, скажімо так, померла, фактично. Також є, якщо рішення суду наявне про те, що ця мама дитини, вона оголошена безвісти відсутньою, оголошена померлою або такою, що позбавлена батьківських прав. Таким чином, це ті документи, які, скажімо так, без жодних проблем можуть підтвердити про те, що ви здійснюєте утримання і самостійно виховуєте дитину. Є ще кілька, скажімо так, таких документів, які можуть також бути використані для того, щоб підтвердити факт самостійного виховання дитини. Зокрема, до мене звернувся чоловік, який говорив, що ні рішення про визнання дружини безвісти відсутньою, померлою, оскільки мама дитини вона жива, має іншу зараз сім'ю, але там так склалися обставини, що кілька років тому вони розлучилися і фактично дитина залишилася з батьком, і весь цей час батько опікувався нею, утримував, доглядав, дитина проживає з батьком. І от фактично таких рішень, які автоматично би підтверджували факт самостійного виховання, немає. Тобто є просто рішення про розлучення. І от запитують в контексті цього, як бути в цій ситуації. Отож, є практика, яка говорить про те, що можна звернутися до суду з позовом про встановлення факту самостійного виховання дитини і проживання дитини з батьком. Це також може бути документ, який підтвердить ці обставини. В цій ситуації я раджу звертатися саме до суду, надавати всі відомості у зв'язку з тим, чому, скажімо так, мати дитини не бере участь в її вихованні. Якщо в цій ситуації, з якою до мене звернулися, там було випадки, коли мати зловживала алкогольними напоями, і відповідно в зв'язку з цим там викликалася поліція, зверталися до соцслужб служби у справах дітей. Відповідно, були питання, я б радив би ці документи з собою брати, подавати також їх як докази до суду, відповідно, і отримувати рішення про те, що батько дійсно здійснює самостійне виховання дитини, брати, збирати докази від тих людей, які можуть підтвердити це, зокрема, це сусіди можуть бути, якщо це багатоквартирний будинок, це по квартирах сусіди можуть бути, якщо це приватний сектор, то сусіди в інших будинках. Відповідно, можуть бути покази вчителів, директора школи про те, що дійсно от батько там, наприклад, сам ну, зустрічає дитину, забирає, підвозить до школи, ходить на батьківські збори, тобто самостійно, якщо дитина відвідує якісь інші гуртки, ще якісь такі додаткові заняття, можна і там брати покази. Відповідно, також варто зауважити, що якщо там дитина, наприклад, лежала в лікарні, були якісь стаціонарне лікування, батько дитини був з нею присутній весь цей час, тобто ці всі документи збираються, додаються до позовної заяви, отримується таке рішення, йдете в Т Ц К, якщо вас цікавить саме питання з приводу того, щоб отримати відстрочку, надаєте ці всі документи, ці всі факти, і відповідно закон дозволяє вам право отримати відстрочку у зв'язку з тим, що ви виховуєте дитину віком до вісімнадцяти років самостійно, і от рухатись варто в цьому напрямку. Друзі, наступне питання, як я вже казав, буде також стосуватися мобілізаційного закону, змін саме, але воно трошки специфічне, зокрема, запитують нас про осіб, які засуджені або мають судимість, і відповідно запитують, скажімо так, розглянемо два питання в комплексі. Перше з них звучить, чи будуть мобілізовувати засуджених, і відповідно наступне, чи виключатимуть засуджених з військового обліку. Отож, розпочнемо з військового обліку. Зокрема, раніше в законодавстві, і в принципі ще діючий закон станом на сьогодні, містить положення, де вказано, що з військового, виключенню з військового обліку підлягають ті громадяни України, які були раніше засуджені до позбавлення волі за вчинення тяжкого або особливо тяжкого злочину. На сьогоднішній день прописано про те, що такі особи не виключаються з військового обліку, а вони фактично будуть, можуть бути зняті з військового обліку. Зокрема, зміни новоприйняті говорять про те, що виключаються, не виключаються, а знімаються з військового обліку особи, які направлені для відбування покарання до установ виконання покарання. Тобто, фактично, ті особи, які засуджені, які відбувають терміни ув'язнення, то вони будуть просто зняті з військового обліку, вони не йтимуть як військовозобов'язані, не будуть стояти на обліку, але не будуть виключені, як це було раніше до прийняття цього закону. І фактично ще останній місяць фактично ті особи, які засуджені були до тяжких і особливо тяжких, вони вже повністю виключалися з військового обліку.
Тому тут така справа, виключати з військового обліку з новими змінами законодавства не будуть, просто якщо ми говоримо, якщо засуджені, їх будуть знімати з обліку. Що стосується питання саме мобілізації засуджених, то багато говорилося про те, що це буде добровільна можливість така надана тим, хто засуджений до відбування покарання. Але ті зміни, які були прийняті в законодавстві, містять положення про те, що, цитую, як вказано в законодавстві, що на військову службу за призовом під час мобілізації на особливий період можуть бути призвані особи, засуджені, які звільнені від відбування покарання з випробуванням, крім тих, хто засуджений за вчинення злочинів проти основ національної безпеки. Тобто тим засудженим, які було призначено покарання у вигляді там, позбавлення волі, наприклад, але вони мають випробувальний термін, фактично були звільнені від покарання, вони мають право бути призваними на військову службу під час мобілізації. Але, зокрема, з приводу добровільності, тут якби в законі, в тих змінах я дивився, не знайшов слова добровільно, просто прописано, що можуть бути. Питання в тому, як це, скажімо так, тлумачити, чи це тлумачити, наприклад, зі сторони засудженого, що він може бути, якщо виявить бажання, чи це тлумачити зі сторони працівників Т Ц К, що вони можуть його мобілізовувати. Тут вже питання інше і буде потребувати додаткових пояснень, роз'яснень, коментарів. Але ще хотів би наголосити, що один момент, що ті особи, які от засуджені, ця категорія, вони можуть проходити військову службу виключно у відповідних спеціалізованих підрозділах військових частин. Тобто це будуть спецпідрозділи, так, в принципі, прописані зміни до законодавства. Це, в принципі, все, що стосувалося таких питань, які були пов'язані з мобілізаційним законом. Там далі ми ще розглянемо питання з приводу перетину кордону. Зокрема, запитали в контексті прийнятих змін до законодавства про мобілізацію, чи якимось чином змінилися, зокрема, правила перетину кордону для неповнолітніх, тобто тих, хто має на сьогоднішній день сімнадцять років і, відповідно, до вісімнадцяти, чи потрібно мати з собою військово-обліковий документ при перетині кордону, чи якісь додаткові, відповідно, зобов'язання, коли ти перетинаєш кордон. Тож, по цьому питанню скажу, що прийняті зміни, які були нещодавно підписані президентом, вони не містять положень, де передбачається, що Особи до вісімнадцяти років повинні додаткові мати якісь документи з собою при перетині кордону. Тобто, якщо ви маєте закордонний паспорт, спокійно можете їхати за кордон і, в принципі, працівники Державної прикордонної служби не повинні вимагати від вас будь-яких додаткових документів. Так, є положення законодавства, які говорять, що там прикордонники можуть вимагати військово-обліковий документ, але це стосується лише виключно осіб з вісімнадцяти до шістдесяти років, тобто військовозобов'язаних громадян, які мають вік від вісімнадцяти до шістдесяти, ті, такі, така категорія людей, чоловіків, зокрема, в першу чергу стосується, вони повинні мати з собою військово-обліковий документ, і на кордоні Державна прикордонна служба, працівники її можуть вимагати показати ці документи. Тому це так є, стосується ця норма нових змін і, відповідно, були прийняті, підписані президентом. Але, знову ж таки, це, я кажу, стосується лише з вісімнадцяти років. Все, що до вісімнадцяти років, всі громадяни, вони не підпадають під дію цієї норми, тому можна спокійно їхати. Друзі, і останнє запитання, це вже таке побутове, стосується того, чи можна обміняти наушники, які купив у магазині, і вони не підійшли по певних параметрах. Людина купила, відповідно, спробувала якийсь звук в цих наушниках, не підійшли і звернулася до магазину з приводу того, щоб обміняти, і запитує в мене, чи можуть виникнути якісь додаткові питання, нюанси щодо повернення, оскільки там десь нібито при спілкуванні з службою підтримки йшла мова про те, що там це засоби особистої, особистого користування, і відповідно можуть виникнути питання з приводу повернення коштів, відповідно, чи обміну. Отож, на сьогоднішній день є постанова Кабінету міністрів, яка чітко вказує на ті предмети належної якості, які не підлягають обміну. І серед цього переліку, там доволі такий об'ємний перелік, скажімо так, але здебільшого я б сказав, що це стосується речей особистої гігієни, це стосується, наприклад, речей таких як гребінець, рукавички, білизна, постільна білизна, тобто ці всі речі такі вони не підлягають обміну. Щодо наушників, то в цьому переліку вони відсутні, тому у вашій ситуації я би спокійно подавав ці наушники на обмін, якщо той магазин, в якому ви купували цей предмет, відповідно не захоче повертати, можете оскаржувати їхні дії. І я думаю, що на дев'яносто дев'ять відсотків після того, як ви скажете, що от Згідно постанови Кабінету міністрів, серед переліку тих товарів, які не підлягають обміну, немає навушників. Якщо будете відмовляти, будете звертатися до суду за захистом своїх прав, то я думаю, що проблем не виникне і, відповідно, магазин піде вам на зустріч і не буде якихось додаткових шукати причин для того, щоб відмовити вам в поверненні товару, якщо він вам не підійшов. Головне – вкластися в той період два тижні, які передбачені законодавством. Друзі, на сьогодні в мене все. Як завжди, чекаю ваших нових запитань для того, щоб в ефірі телеканалу "Конкурент ТВ" через тиждень саме ваше питання прозвучало і ви отримали на нього відповідь. Дякую всім за увагу, мирного неба нам над головою і до зустрічі через тиждень.